Митний кодекс України. Розділ перший. Загальні положення. Глава перша. Основи митної справи. Стаття перша. Законодавство України з питань митної справи. Перше. Законодавство України з питань митної справи складається з Конституції України, цього кодексу, інших законів України, що регулюють питання, зазначені у статті сьомій цього кодексу, з міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також з нормативно-правових актів, виданих на основі та на виконання цього кодексу та інших законодавчих актів. Друге. Відносини, пов'язані із справлянням митних платежів, регулюються цим кодексом, Податковим кодексом України та іншими законами України з питань оподаткування. Третє. Якщо міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені цим кодексом та іншими законами України, застосовуються правила Міжнародного договору України.